В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! І оце остання неділя, коли ми так вітаємося. Христос воскрес, воістину воскрес. Минули оті, ми підходять до кінця оті сорок днів після Пасхи, осяяні світлом Христового Воскресіння, дні святі, які ми повинні були благовістити радость Воскресіння Христового. Це дні, в які сказано в піснеспівах: нині все наповнилося світлом, небо і земля, і преісподня. А минулої неділі ми чули слова Господа до апостолів: «Зведіть очі ваші». А ви кажете, що ще чотири місяці будуть жнива, а я кажу вам, зведіть очі ваші і подивіться, як ниви пополовіли і вже готові до жатви. Тобто за чотири місяці до жатви він велить учням звести очі на якусь недосяжну височинь і подивитися, якими очима, де їх побачиш ті ниви. Це були очі духовні. І, напевне, ученики бачили це. А було це так, що самарянка привела все село тоді до Ісуса. Нікого не вмовляла окремо. Всі вони готові були побігти, бо ждали, ждали Спасителя, ждали Христа. Ось сьогодні ми чуємо, як Господь зцілив сліпого від народження. І раніше у нього таке було. Він зціляв сліпих, дарував їм зір. Одному він торкнувся до очей незрячих і сказав: прозри. До другого не торкався зовсім, а просто словом своїм повелів йому бачити. І він бачив, бо у них була віра. А цей сліпий, він особливий, не такий, як всі, бо він народився сліпим, без очей, з пустими зіницями. І ось Господь Узявши прах земний, пил, руди, що на дорогах Палестини і в множестві, сотворив бріння, тобто плюнув туди, наклав оцю масу йому в очі і повелів йому піти умитися в купелі Силоамській. І так він зробив покірно, пішов сліпий через весь город, умився і прозрів. Таке чудо. І коли у нього питали, хто відкрив тобі очі, тобто не відкрив, сотворив з праху земного, бо це ж було нагадування про шостий день творіння, коли Господь сотворив наших праотців. Коли, взявши прах земний, він сотворив людину і вдихнув в ніздрі її дихання життя. І цим самим він нагадав про того, хто світ сотворив. І ще оті слова, що Отець мій робить, і я досі роблю. І я і Отець одне. Тобто присутність Бога уже тут на землі, присутність Творця. Ну, всі ми скажемо, що ми, слава Богу, зрячі і не маємо потреби, щоб нам, нам відкривали очі. Але я вам скажу так, чи адекватно ми нашими очима бачимо те, що відбувається? Чи не затьмарені наші очі всякими забобонами, упередженнями, невірними висновками? А над цим якраз і працюють зараз пропагандисти, політтехнологи, щоб внушити нам те, що протирічить дійсності. І от ми чуємо, що бомблять наші города, і слава Богу, що бомблять. Так і надо. Вбивають наших дітей, значить, ми заслужили. І прочее, і прочее, і прочее. Ні в кого не виникне думки, що це злодії, які прикриваються іменем Христовим, творять беззаконня. Тобто нам треба дбати про те, щоб очі наші були чисті, щоб духовний зір наш був незамутненим. І Ось сьогодні ми наближаємось до світлого дня Вознесіння Христового. Сьогодні ми повинні подумати, ну, як можна так зробити, щоб внушити нам такі погляди, що світ такий складний і такий досконалий виник сам по собі, з нічого, случайно. Що людина створилася шляхом еволюції, бо матерія має якусь властивість сама вдосконалюватись і має якийсь розум. Що ми не бачимо, це якісь дивні, дивні погляди древніх матеріалістів грецьких, які відродилися зараз. І це спокуса, що все твориться само собою, воно схоже на, на спокусу цього прозрівшого сліпого, до якого зразу прив'язалися фарисеї, питають, ми знаємо, що той, хто повернув тобі зір, він грішник. Він каже, я не знаю, чи він грішник, я знаю тільки одне, що я був сліпий і зараз бачу. Та він же ж не від Бога, він не хранить суботу. Знаю тільки одне, що він зробив мене зрячим. І це водили його по судах, щоб він звинуватив свого Спасителя. Привели його батьків, а батьки знали, що їх можуть відлучити від синагоги. А це, це фактично суспільна смерть. Ну, це ми бачимо в діях нашого колишнього митрополита Онуфрія. Коли йдеш по селу, з тобою не здоровкаються, від тебе відвертаються, від тебе, тебе не вважають за людину. Оце є та сама синагога, яка відродилася. Ну, бачите, Орест Березовський, він є Орест Березовський. І в нас оці випробування, вони, коли ми їх пройдемо достойно, то в кінці ми зустрінемось з самим Христом.
Спитав його Ісус, чи віруєш ти в Сина Божого? Він сказав: Господи, а хто він, щоб не вірити? Та це той, хто стоїть перед тобою. Вірую, Господи, і вклонився йому. Отак і ми повинні смиренно вклонитися Господу, який дає нам премудрість і розум, який дає нам смисл розуміти того, що відбувається, і дає нам справжнє розуміння, що добро і що зло. Бо у нас є критерії, у нас є Євангеліє, з якими ми все звіряємо. А всі остальні розводять руками і кажуть, та хто ж його знає? А ми, християни, знаємо напевне. Тому нехай ваші очі завжди бачать світло Христове, завжди ніколи не затьмарюються, завжди в усіх навіть бідах і випробуваннях вони, ми будемо зберігати спокій душевний і твердо йти своїм шляхом до вічного життя. Амінь.